В області продовжуються пошуки зниклого дубенчанина Сергія Мальцева. 20-річний хлопець ще ввечері 11 січня пішов з дому і до цього часу не повернувся. Як родичі, так і правоохоронці постійно прочісують увесь районний центр. Залучали до пошуків і водолазів, адже одна з відеокамер міста зафіксувала, як молодик опівночі йшов у бік річки Іква. Та попри пошуки, жодного сліду зниклого Сергія немає. Тому рідні вкотре просять всіх, хто що-небудь знає про місце перебування Сергія Мальцева або бачив його у день зникнення, телефонувати за номерами телефонів 32702, 066 852 98 61, 050 286 21 43 або 102. Просять правоохоронці відгукнутися тих, хто має інформацію щодо викраденого у Рівному 44-річного Етібара Гусейнова. Нагадаємо, 24 грудня минулого року невідомі чоловіки запхали його у автомобіль ВАЗ і повезли невідомо куди. Сталося це на вулиці Кубанській. Свідки подій відразу повідомили у міліцію. За словами людей, чоловік чинив опір зловмисникам. Викрадачі витягли його босого з власного автомобіля «Тойота Прадо», який пізніше так і залишився стояти біля офісу поруч з ринком. Після того, як Етібара Гусейнова запхали у легковик, вазівка зникла. Попри те, що міліціонери ввели план перехват, затримати зловмисників за гарячими слідами не вдалося. До цього часу місце перебування викраденого чоловіка невідоме. Родина Гусейнових займається торгівлею м'ясом, тому правоохоронці вже перевірили різні версії викрадення, опитали партнерів та колег по бізнесу чоловіка, але жодної інформації про те, де може перебувати викрадена людина, немає.